Ой, фух, щось я втомився. Робочий день таки почався. Фу, щось аж важко дихати. Може, треба вімкнути трошки вентиляцію. Зараз вімкнемо. Ні, мабуть, треба вже брати відпустку, вже трошки втомився я. Я впевнений на сто відсотків, що кожен з вас стикався з даною проблемою, яку ми вказали на відео. Це погане самопочуття. Але в більшості випадках на наше самопочуття впливають зовнішні фактори, такі як температура, якість повітря та вологість. Тому ми по вам хотіли продемонструвати новинку від компанії Ajax – датчик якості повітря. І ми зараз про нього вам розкажемо і покажемо, як він працює. Поїхали! А зараз переглянемо комплектацію даного датчика. Розпаковка. Відкриваємо наш датчик. Тут, як завжди, у нас ку ар код резервний на коробочці. Так, сам датчик. О, у нього така гарна форма, як у Home Siren трошки нагадує. Smart Bracket теж дуже схожий, як у Home Siren. М, кріплення теж схожі дуже. Так, тут у нас кнопка увімкнення. Тут у нас болтики для зняття кришки для заміни елементів живлення. Е, так, спереді у нас заявлено було в мануалі, що у нас також ось ця назва — це сенсорна кнопка. Я потім розповім, для чого вона потрібна. Ну, достатньо такий гарний в нього дизайн. Бачимо отвори для перевірки самого повітря. У нас сюди буде заходити, і сам датчик буде перевіряти якість нашого повітря. А, а як буде перевіряти, я далі вам розкажу. І за якими показниками. Також хотів сказати, що даний датчик він встановлюється на висоті обличчя людини. Якщо ви його будете встановлювати в себе вдома, то орієнтуйтесь на сидячу позу, тобто якщо ви сідаєте на рівні голови, або на рівні ліжка, коли ви відпочиваєте. На роботі те ж саме, на, встановлюється на рівні обличчя, або встановлюєте на рівні стоячої людини. Також ви цей датчик можете просто покласти на стіл, і він теж буде коректно відображати всі дані. Але всі ті рекомендації, що я сказав, це заявлені виробником. Так, перейдемо тепер далі трошки, трошки про технічні характеристики даного датчика. Даний датчик має два сенсори, які може показати нам три показники. Це температуру, вологість повітря та рівень С О два у повітрі.
вуглекислого газу. Перший сенсор, який у нас відповідає за вологість та температуру, від компанії Sensereo S H T сорок. Другий елемент, який у нас знаходиться в даному датчику, це недисперсійний інфрачервоний датчик Sunrise від компанії Senseair. А тепер ми будемо підключати і дивитися, які показники нам показує даний датчик. Поїхали далі. Тепер перейдемо до підключення і налаштування нашого датчику, але хотів наголосити на одному важливому моменті. Даний датчик не підключається до першого хабу та до хабу плюс. Чому? Тому що даний датчик підтримує протокол Wings. А ці хаби першої серії, хаб один і хаб плюс, вони його не підтримують. А для чого ж тоді протокол Wings цьому датчику? Протокол Wings, він як резервний канал. Якщо у нас іде, іде втрата по Джевелеру, він е, збирає дані за сімдесят дві години з датчика з цих показників і відправляє їх на хаб в випадку, якщо у нас не працює Jeweler. І так, переходимо до підключення до нашої системи. Так, переходимо в наш мобільний додаток, нажимаємо «Додати пристрій», «Додати пристрій». Ім'я пристрою у нас хай буде Life Q Quality, так як називається датчик. Скануємо ку ар-код. Його можемо з коробки сканувати, можемо сканувати з самого датчика. Скануємо з датчика. Вибираємо кімнату, вона у нас одна, це студія, де ми зараз знаходимося. І нажимаємо «Додати пристрій». Система каже нам, що потрібно натиснути кнопку увімкнення. Натискаємо і тримаємо. Оп. Наш датчик увімкнувся. І система каже ок, що він додався. Так, є, датчик додався. І бачимо його статус, це отримає дані. Зараз він деякий час буде трошки роздуплятися для того, щоб передати інформацію на наш мобільний додаток через хаб. Закриємо нашу тамперну кришечку, щоб у нас не було сповіщення про несправність. Та трохи зачекаємо для отримання даних. Поки у нас іде отримання даних, ми заходимо, бачимо показники, що у нас температура, вологість, рівень С О два. Трошки зачекаємо рівень сигналу Jeweler, заряд батареї, поки теж ми не отримали, чекаємо. Сигнал тривоги в разі відірвання, ну це все налаштування. Тимчасове вимкнення, ви теж знаєте, для чого ця функція. І так, ми отримали показники нашого датчика, температуру, вологість та пі пі ем, рівень вуглекислого газу в нашому приміщенні. Так, і тут вони теж дублюються. Заходимо в налаштування нашого датчика. Тут ми бачимо моніторинг якості повітря, сюди входять наші три показники: це температура, вологість, рівень С О два. Тут ми можемо налаштовувати це, тобто виставляти нижні та верхні пороги спрацювання.
Комфортна температура у нас встановлена, що це від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Комфортний режим. Вологість у нас від сорока до шістдесяти відсотків, що більш-менш приємно для приміщень до шістдесяти відсотків, це в ідеальному, в ідеальних умовах. Потім рівень С О два. Наскільки відомо, що гарний показник пі пі ем, допустимий рівень С О два в приміщенні, це від чотирьохсот до тисячі, це вважається нормальним. Тому ми в налаштуваннях теж залишаємо до тисячі пі пі ем. Сповіщення. Що це за пункт? Сповіщення при зміщенні. Що це означає? Ми його вімкнемо. Це якщо ви даний датчик залишите просто десь на столі, покладете або на поличку, додаток вам сповістить про те, що він був переміщений. Або його хтось захотів собі покласти там випадково в карман або в рюкзак. Ну так, чисто случайно. То буде сповіщення, що даний датчик було кудись переміщено. Так, тут ми бачимо, що буде у нас сповіщення про коливання температури, вологості і рівень С О два. Якщо нам якісь із показників не потрібно бачити в сповіщеннях, ми його просто виключаємо. От. лед індикація. Ми можемо перевіряти статус нашого датчику по температурі, вологості і рівню С О два, просто натиснувши ось передню сенсорну кнопку. І зелений колір сповіщує, що у нас все гаразд. Але е, я вважаю, що краще всього виставити на сповіщення рівень С О два. С О два. Якщо ми тут виберемо, то наш індикатор при поганому рівні покаже, якщо буде вище, ніж тисяча пі пі ем, будемо ось тут натискати, воно буде жовтим відображатися. Якщо вище норми взагалі, то буде червоним, якщо ми тут натиснемо відображатись. А якщо взагалі зашкалює, то проведя тут пальчиком, ми побачимо фіолетове відображення. Дуже зручно. Тепер найкраще, що може бути в цьому датчику. І для чого він потрібен? Це добре, що він може виміряти, показати, сповістити нам про те, що у нас там піднялась температура, упала, піднявся рівень вологості, впав, рівень С О два у нас змінився. Ну і все. Вроді як, і все, все, що він може. Але, але компанія Ajax зробила змогу керувати даними показниками за допомогою сценаріїв. Наприклад, якщо у вас збільшився рівень С О два, ви можете налаштувати сценарій спрацювання по цьому показнику. Якщо у вас більше ніж тисячу пі пі ем піднявся С О два, Даний, даний датчик дасть нам сповіщення і дасть сигнал на сценарій про по керуванню. Тобі ж ви зможете підключити свою систему вентиляції, систему клімату, систему керування кондиціонерами або подібні пристрої, просто вмикнути по сценарію для того, щоб поліпшити умови, в яких ви знаходитесь, і вивести рівень, наприклад, пі пі ем нижче. Також з температурою, якщо вам потрібно, там, наприклад, підігріти пол, там, зробити тепліше приміщення, ви можете виставити, що даний датчик по температурі ввімкне даний там обігрівач або інвертор, або у вас, якщо електричне опалення, там електричні батареї. Е, також, е, ну і з вологістю також ви можете вмикати подібні пристрої. Зараз покажу, як це робиться у додатку. Заходимо в сценарій, створити сценарій, вибираємо е, тип сенсора, по якому потрібно спрацювання, хай буде С О два. Або вище підніметься показника, там тисячу пі ем, щоб у нас вимкнулася система клімату, або вище. Ставимо вище, ніж тисячу пі ем, нажимаємо далі. Вибираємо наш пристрій, чи це сокет, чи wall switch. Вибираємо wall switch, бо він у нас буде керувати цим. Нажимаємо далі. Пишемо тип, хай буде у нас С О два плюс. І вставимо, що вмикається. Зберегти. Все, сценарій у нас створено, і коли у нас рівень пі пі ем підніметься, то ввімкнеться система кондиціювання або клімату, або провітрювання, яка допоможе нам знизити цей рівень вуглекислого газу, напустивши повітря. Ось так. Також перед використанням я рекомендую вам цей датчик відкалібрувати. Калібрується він не швидко. У нас вже в мобільному додатку є кнопка калібрування сенсора С О два. Заходимо в нього і нажимаємо кнопку «Почати». Після того, як ми нажимаємо кнопку «Почати», у нас піде зворотній відлік приблизно двадцять хвилин для того, щоб наш сенсор коректно міг працювати. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково пишіть коментарі. Pipl точка ю а – безпека для людей.